Знаєте, досвідчені ґеймери скаржаться, що жанр знайди і клацни пригод вимирає, але це лише тому, що оці довгобороді гравці не цікавляться жанром просторових головоломок, а в них ситуація ще складніша, бо з часів Portal два і Quantum Conundrum нас не сильно милували чимось новеньким. І тут на сцену виходять кияни з інтернаціональної студії Frogwares зі своїм мізкодробильним проектом Magrunner: Dark Pulse. Дакс – юний мудрагель і винахідник, якого після смерті батьків виховав друг сімейства, шестирукий покруч по життю та кіберманіяк за покликанням Гамаджі. Батьки Дакса загинули в ім'я прогресу, адже проходили випробування у спеціальних тестових кімнатах. Привіт, Портал! Метою цих випробувань було дослідження міжзоряних мандрівок на замовлення компанії пана Крукерсберга. Привіт, Фейсбук! Яка у світі гри оперезала планету своєю мережею LifeNet, і всі залипають лише там. По якомусь часі Дакс сам потрапляє до тестових кімнат, і починається захоплива подорож крізь рівні гри із характерним потріскуванням у холодці під черепною коробкою гравця. Сюжет у Magrunner: Dark Pulse перебуває на доволі високому рівні і пасував би більше якомусь екшену. Тут і глобальна корпорація, і драма молодика, і дружба з покручем, і риболюди зі своїм повелителем прадавнім богом Ктулху. Ой, це я надто забігаю наперед. Але справді, присутність у грі істот і рис всесвіту Говарда Лавкрафта додає їй неперевершеного шарму та згущує атмосферу простенької головоломки до рівня глибинного жаху. Навіть тестові кімнати з плином часу перетворюються на печери, а сусідами Дакса стають вже згадані риболюди і велетенський, жахливий та прекрасний Ктулу. Взаємодія зі світом гри елементарна. Маємо чарівну високотехнологічну і доволі стильну рукавичку, яка може заряджати об'єкти магнітним полем. Є червоне і зелене поле. Однакові кольори притягуються, різні відштовхуються. Ось і все, що потрібно знати. Завдяки цьому вмінню Дакс може рухати платформи, підкидати речі, відкривати двері і тому подібне. При своїй простоті гра багата на комбінації можливостей, які марно намагатися описати. Не гравши, ви не зрозумієте, про що йдеться. Головоломки у Magrunner по-справжньому захопливі і подаються з поступовим нарощуванням складності. Якщо на перших рівнях у вас не виникатиме труднощів, то ближче до кінця доведеться мислити комплексно і працювати винахідливо. При цьому на багатьох рівнях можна впоратися із завданням точно не менше, ніж двома способами. Ігролад і сюжет доповнюються непоганою графікою, яка особливо цікаво проявиться на останніх рівнях. А більше і не скажеш, бо страшно наспойлерити. Хоча ще слід відзначити майже досконалу акторську гру при озвученні персонажів. Вона значно краща за анімацію цих же персонажів у кат-сценах.
Magrunner: Dark Pulse – типовий представник жанру пазл-платформер із захопливим сюжетом, різноманітними загадками, густою лавкрафтуватою атмосферою і оригінальною механікою магнітних полів, хоч і не без надто частого перегукування із іграми-попередницями. Рекомендовано до проходження усім, хто не боїться трішки поміскувати, а також усім патріотам української гейм-індустрії.